Доброго дня, шановні друзі. Що я можу сказати? Це повний капздець. Активістів, які борються з місцевою владою, з міським головою, вже просто відстрілюють. Якщо раніше відкривали кримінальне провадження, як в моїй ситуації, били, як в ситуації з паном Богданом, всі ми пам'ятаємо це, то зараз вже стріляють. Стріляють впритул з автомата. Це сталося вчора, 21 липня. Просто розстріляли автомобіль. Ну, у мене немає слів. Є ще громадська організація, з якою я співпрацюю, благодійний фонд, який також бореться проти нашої влади. То в мене питання: то ми слідуючі чи як? Тепер ви будете нас відстрілювати? Тому я звертаюсь до Національної поліції, до голови, який вчора був і це все бачив. До СБУ, до Генеральної прокуратури, до ДБР. Будь ласка, візьміть під контроль цю справу і завершіть її. Притягніть до відповідальності всіх замовників, а ми знаємо, хто це. Ну, треба довести це все. І виконавців. У мене все. Гарного вам дня.